Доброго-доброго дня всім. Давайте з вами подивимося, який чоловік вам по долі. Який чоловік прийде до вас у життя. Це, в принципі, стосується тих жіночок, тих дівчаток, які у нас зараз свободні, в свободному польоті. Да? Вот. І давайте з вами подивимося, який чоловік по долі прийде у ваше життя. Можете, конечно, девчоночки, якщо у вас є отношения, вот, для інтересу можете подивитися. <laughs> Так, дивимося, який чоловік прийде в наше життя. Який чоловік по долі. Так, четвірка кубків. Ну, він поки нікуди не спішить, дивіться. Молода людина нікуди не спішить, тут і риба йому і кубки дає. Вот щука, дивіться. По щучьему велению, по його желанию, все, на тобі. Е, людина нікуди не спішить покамість. Нікуди не спішить. Туз, туз пентаклів, якийсь шанс, якийсь уда, якась удача, якийсь успіх, возможності дуже великі. Вот. О, імператор. Ну, в життя прийде імператор, дівчонки. Дивіться. Мужчина, я вам хочу сказати, при деньгах, мужчина успішний, мужчина зараз він, от він не задумується зараз за якісь там відносини. Да? Він свою роботу робить. Це в нас кубки, це в нас емоції. Він от робить, робить, цілий день там зайнятий, десь гроші свої заробляє, десь на якоїсь фірмі там чи. Ну, коротше, у нас імператор — це у нас чоловік статуса. От, це не просто вам там якийсь дворник, да? Це людина статуса. Це людина, яка має свій бізнес чи працює на вищих посадах. Можливо, десь у когось може проігратися, що це людина навіть воєнний мужчина. Тому що людина статусу. Людина при деньгах, людина, мужчина цей забезпечений. Мужчина, от ви йому в життя прийдете от як шанс. От цікавий такий момент. Вот. Ви як шанс, і ви цього мужчину, дивіться, будете держати в своїх руках. Бачите? І так він якось буде неожиданно, дівчонки. Він сам даже не ожидає. Він сидить собі тут, віддихає. На вечір, звісно, він задумується, що якось скучно саменькому, треба якусь коло себе мати мавку, да, гарненьку мавку. І отак ви, от ви познайомитесь невзначай. Вообще невзначай, він даже цей імператор, він не буде в той момент думати, що йому треба жінка. Ну як, в то, це во время роботи, де-то, во время дороги, во время от так, якось отак буде знакомство. Тому що він людина завжди такий, десь бігом-бігом зайнятий. І тут ви така гоба, неожиданно явление с коробочки. Вот. Ще така уверена в себе женщина.
Такое. Давайте ще пару карт подивимося на цю людину. Що двойка мечей, ну він не буде знати, що йому робити. Такий, знаєте, буде на роздорожжі. Ви та жінка, яка йому дуже сподобається, така з характером жінка, бачите, з характером. Він не буде знати, як до вас підійти. Хоч... А буває таке, знаєте, мужчина, от, смотрите, любов, взаимопонимание, гармонія. Він буде геть за вас думати. Думать, думать, думать. Ну, руки такі, знаєте, зв'язані. Зв'язані, я ж кажу, він, от ви якось так познайомитесь, да, возможно, даже якесь таке буде недопонімання в той момент, коли ви познайомитесь. Такі якісь, може, буде даже словесно, там, не то сказав, не так глянув, не це, і може і таке бути, тому що людина, знаєте, мужчина як в статусі, да, і він завжди себе несе вище за других та, людей. А ви теж така будете не подарочок, пальці в рот не клади. Вот теж своє скаже, він собі подумає, ніфіга собі там красавиця, от такое. Ну він буде, ви йому сподобаєтесь, як жінка, да? Но він не буде знати, як до вас підійти. Дуже часто є такі мужчини, хоч і статусні, але вони теряються возле тих дівчат чи жіночок, які їм дуже-дуже сподобались. Но він, дивіться, він буде геть за вами, геть і любить, і все. Ну, коротше, ви будете як одне ціле, одне ціле. Но він сам до вас, не ви, ні, він сам до вас і підход знайде. І на розмову, і все якось отак. І таке враження, наче він буде сам вас задівати, е, ну як, цеплять вас буде, понімаєте, щоб ви, може, чи психували, чи що, тому що по-другому він ніяк, бо руки в нього буде зв'язані, він буде, можливо, може навіть думати, що ви, ну як, не самотні, що у вас сім'я, що і так, може, вас буде виводити на, щоб узнати за вас, за вас <laughs> правду, як то кажуть. І давайте ще подивимося, що советують нам карти. Вот, туз мечей. Ну, сделать правильный выбор. Подумать, оценить ситуацию, все взвесить, вот, и правильно сделать свое решение. Потому что мечи — це у нас карта думки. Думок всегда, і мечи — це взвешенное решение, яке конкретно прийняв. Вот, ну, подвешенное состояние. Подвешенное состояние. Пятерка пентаклей. Ой, таке буде в нього подвешенное состояние цього мужчини. І, скоріше всього, що да. Знаєте, я вам сказала, що, скоріше всього, у когось дуже-дуже сильно проіграється, що ця людина буде на виїзді. Десь людина якась воєнний мужчина, який прийде до вас в життя, який вам по долі, якому буде не хватати дуже-дуже сильно внимания, понимания. Вот именно буде по пятерке пентаклей это бедность чувств, бедность э, понимания, вот любви, нежности и ласки буде не хватати цьому мужчині. Вот. І він прийде, прийме остаточне рішення, він дуже багато буде думати. От якось ви так інтересно познайомитеся, даже, <laughs> а де ж познайомитись? Де ж познайомитись, давайте подивимося.
Ну, четверка пентаклей. <laughs> Смотрите, что-то связано с денежками. Чи може десь в магазині, чи може десь. е, Та даже ну, в любом, в любом. Та сейчас у нас везде, енергія денег везде. І таке ж вам кажу, він буде як то напыщенный гусь. От на перший взгляд напыщенный буде гусь. Но мужчина буде при деньгах, дивіться. Де познаком... Познакомитись где-то, что-то буде связано з денежками. Та даже, блин, буде кушать в кафе, да? Вот. Даже в магазині скупляться, даже там в банке, ну неважно де. Ну от ви познайомитесь з цим мужчиною, так. І він так, я ж казала ще спочатку, він буде себе вести так, як это. А коли він з вами пообщається, то він немножечко оплошає. Вот. Но він захоче любви, ніжності і ласки. Він у ва- у вас побачить ту единственну жіночку, той шанс, який от прям до душі. От ви йому западете, дівчонки, до душі. І він спочатку буде боятися з вами общатися, але потім прийме рішення, що хватит. Хватит, надо цю жіночку, надо цю дівчину брати а, в охапку і нікому не віддавати, тому що це буде дуже великий шанс і для вас, дівчоночки, тому що мужчина статусний, і для нього. Вот, потому что вы хранительница домашнего очага. Вот так вот, девчонки, ждем. Дай Бог, сегодня у нас праздник величенький. Вот, новолуние, так що хай життя йде, нам все нове і все хороше. Пока-пока, всіх благ вам, до нових зустрічей.